Еще очень важно. Министр обороны Андрей Белоусов поручил Генштабу оперативно пресечь провокационные действия беспилотной авиации США и их союзников в небе над Черным морем. Дело в том, что в момент того самого удара американской ракеты «Атакмс» неподалеку от Крыма висел американский Global Hawk. Сомнений в том, что именно американский БПЛА вел разведку, а после отдавал ВСУ цели указания, более нет. Первый сигнал, даже два. Американцам уже отправлены. Сирийской батареи ПВО в районе Дейр-эз-Зора был сбит американский БПЛА эм кью Grey Eagle. А на этих кадрах рандеву российских истребителей Су тридцать пять и американских беспилотников эм кью девять Reaper в небе над Сирией. Пока американские беспилотники наши летчики берут на прицел. Следующий шаг будут сбивать. Президент Путин прямо сейчас проводит Совет Безопасности Российской Федерации на фоне всех обстоятельств с американскими поставками вооружений. Все сказанное является очень важным. Итак, Путин обсудил с Совбезом шаги в отношении моратория развертывания ракет средней и меньшей дальности наземного базирования. Президент заявил, что Россия должна сама начать производство ракет средней и меньшей дальности, эр эс эм дэ. Сегодня США не только производят ракеты средней и меньшей дальности, но и привозят их на территорию Евросоюза. Также Путин сказал, неизвестно, вывезли ли США свои ракеты средней и малой дальности с Филиппин, куда ранее доставили их в рамках учений. Россия должна реагировать на действия США. Судя по всему, нужно начать производство ударных систем эр эс эм дэ. Все эти заявления звучат на фоне сказанного Путиным ранее. Информация о том, что мы планируем, естественно, реагировать и рассматриваем вариант передачи наших ракет неназванным странам. Накануне мы разговаривали с замминистра иностранных дел Сергеем Рябковым. Он в эксклюзивном интервью сообщил, что такие переговоры уже ведутся. При этом название стран не сказал. Пусть будет сюрприз. Прошу.
Я хотел бы отметить, что именно Соединенные Штаты Америки стали инициаторами выхода из самых важных соглашений по ограничению гонки вооружений.
Именно они похоронили договор по ПРО тысяча девятьсот семьдесят второго года, де-факто вышли из договора по ракетам средней и меньшей дальности. Именно они уничтожили ряд других ключевых соглашений. Поэтому, безусловно, то, что мы сегодня вынуждены реагировать, это требование времени. Есть ли у нас соответствующий потенциал? Конечно, есть. Во-первых, это дальнейшая модернизация в части, касающейся наращивания дальности стрельбы таких оперативно-тактических ракетных комплексов, как «Искандер-М».
Говоримо про те, що зараз рашисти особливо дуже намагаються атакувати саме кордони, дуже активно вони це роблять. І ось якраз Олександр Коваленко вважає, що статусу кво до закінчення війни взагалі не буде по жодній ділянці вздовж всього кордону України з Ерефією. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко зробив такий негативний прогноз про загрози на кордонах саме з Ерефією. Статусу кво до закінчення війни взагалі не буде по жодній ділянці вздовж всього фронту з Ерефією, тому що Росія буде намагатися і в майбутньому також до дуже схожих сценаріїв. Ну, мається на увазі російський наступ на Харківщину в кінці травня і тому подібне. Диверсійних дій розвідувального типу чи обмеженої окупаційної якої, якоїсь рейдової операції, зазначив про це пан Коваленко. Ну і також говоримо ми і про те, що зараз відбувається на Харківщині, а саме наразі триває бій біля Синьківки. Про це повідомляє наш Генштаб Зе Ес У. На Лиманському напрямку російські загарбники дев'ятнадцять разів намагалися просунутися в районах Греківки, Макіївки, Невського, Торського та Серебрянського лісу. Про це стала відома оперативна інформація станом на двадцять другу нуль нуль двадцять восьмого числа червня вчорашнього дня щодо російського вторгнення. Про це інформує Генштаб Зе Ес У у повідомленнях у своїх соціальних мережах. Ну і щодо харківського напрямку, окупанти впродовж дня за підтримки авіації дванадцять разів атакували в районі Вовчанська. Це вже там такі атаки тривають, як ми з вами знаємо, і щодня говоримо вже більше місяця. Ну і підрозділи Сил оборони успішно відбили десять штурмових дій противника. Ще два боєзіткнення на даний час тривають. Ситуація є контрольованою завдяки нашим хлопцям. Ну і попередні втрати агресора на цьому напрямку склали вісімдесят дев'ять окупантів вбитими та пораненими. Знищено три бойові броньовані машини, вісім автомобілів, двадцять шість бліндажів та склад боєприпасів. Щодо Куп'янського напрямку, противники здійснили дев'ять спроб відтіснити наші підрозділи із займаних позицій поблизу населених пунктів, таких як Сеньківка, Степова, Новоселівка, Стельмахівка та Кругляківка. Ну й українські воїни відбили вісім атак ворога і наразі триває бій біля Синьківки. Щодо Лиманського напрямку, російські загарбники дев'ятнадцять разів намагалися просунутися в районах Греківки, Макіївки, Невського, Торського та Серебрянського лісу. Захисники України відбили сімнадцять ворожих атак з дев'ятнадцяти, ну і бої деякі наразі ще тривають. Ну і вживаються заходи щодо недопущення просування окупантів в глибину нашої території. На Сіверському напрямку обстановка наразі така є досить напруження. Від початку доби окупанти вже здійснили дев'ятнадцять штурмових дій. А підрозділи Сил оборони відбили вже п'ятнадцять атак російських окупантів, ще чотири боєзіткнення тривають наразі. Ну і також вживаються заходи щодо нарощування стійкості оборони. Ну і на Крап-, на Краматорському напрямку окупанти не відмовляються від намірів просунутися в районі Часового Яру, Нового та Іванівського. Ну і українські оборонці відбили вже дві атаки противника і ще три штурмові дії не завершилися. На напрямку Горлівка-Торецьк противник за підтримки авіації вже п'ятнадцять разів атакував позиції українського війська і без успіху залишилися чотирнадцять ворожих штурмів. Ще один бій наразі триває, але ситуація під контролем сил оборони. А, ну і також давайте будемо слухати.
Пізніше ми обов'язково послухаємо цей матеріал, а поки що поговоримо про ситуацію, яка відбувається на фронті далі, адже бої на Харківщині також тривають. Воїни зе ес у розповіли, в чому полягає суттєва перевага Росії. Ну і, зокрема, російська ствольна реактивна артилерія стріляє по півночі Харківщини, зазвичай із глибокого ворожого тилу. Воїни сто двадцять сьомої окремої бригади територіальної оборони після майже дев'яти місяців пекельних боїв на Запоріжжі зайняли позиції північніше Харкова, і ця місцевість для них добре відома, адже дві тисячі двадцять другого року саме тут бригада формувалася і батальйони здобували свій перший бойовий досвід та, зрештою, відігнали росіян. А нині харківські тероборонівці стоять впритул до державного кордону і без жодних вагань палять ворожу техніку та знищують ворога ще й на його рашистській землі. Про це йдеться в матеріалі наших колег із Т С Н, зокрема журналіста Олександра Моторного. Він а, також поспілкувався із українськими військовими. Один із них а, на псевдо Сова, командир Ер Ве Пе двісті двадцять восьмого батальйону сто двадцять сьомої О Б Р Т Р О, говорить таке, цитую: «Луплять дуже важкою артилерією, кабами, керованими ракетами, керованими боєприпасами, Красно... Краснополь. Тобто вони тут навіть ланцетами по піхоті працюють. Тут вони працюють дуже дорого, багато», він сказав. Також російська ствольна і реактивна артилерія стріляє по півночі Харківщини, зазвичай з глибокого ворожого тилу. Не пропустити мить, якщо штурмовики окупантів спробують просунути вперед, це вже безпосередньо їхнє найперше завдання, каже командир роти вогневої підтримки двісті двадцять восьмого батальйону.